Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми продовжуємо відкривати Кіндер Сюрприз Максі серії Натунс 22-23 років. Ми вже за дві розпаковочки знайшли 4 з 5 звірів, нам залишилася одна, і це горила. Якщо не дивилися попередні дві розпаковочки, будь ласка, посилання в описі, передивіться. А ми продовжуємо шукати наших звірів далі. І через секунду починаємо. Отже, 4 Максі в рядочку, і ми розпочинаємо. Давайте сьогодні розпочнемо з правого. От така обкладинка Kinder Surprise Maxi Natoons у нас логотипчик. Строк придатності до 19 січня 2024 року. Є стукіт. Але хто це впізнати поки не можу. Отже, зважимо. Вага у нас 171,49. Вага значна. В такій вазі нам траплялося і кенгуру, і тигр навіть був у нас 173, якщо не помиляюся. Давай, розколюйся. Ось так. І хто ж нас тут чекає? І це тигр. Ще один тигр нам трапився. На жаль, повторочка. Ми візьмемо зібраного. Ось так виглядає шалено гарно наш тигр. Добре промальована морда. Білим, чорним, звісно ж, руда, жовті очі, рух у нього трошки головою і лапою, а також рухається хвіст. Вниз і вгору. Ось такий у нас є тигр, смугастий, ну, звісно ж, і з білим животиком. Отже, ось такий тигр повторний нам трапився. А ми продовжуємо далі. Давайте з цього боку відкриємо. Стукіт капсули об шоколад, в принципі, більше я нічого не чую. Вага, що нам каже вага? Вага нам каже 163,58. І це може бути хто завгодно. Отже, вау! Трошки стукіт є, але ми зараз дізнаємось, хто це. Це тукан. Ще один туканчик нам трапився. Також ми його вже бачили. Невже нам не трапиться горила? Я так не граю. У нас уже, в принципі, всі іграшки є по дві, а горили так і немає. Отже, ми маємо ось такого тукана. У нього трошечки складається і трошечки розкладаються крила. Не так, як у орла в 21-му році, що аж можна було вивернути до носа. Ось так він нахиляється.
З таким тріскотом. І також у нього нахиляється і піднімається голова. Ось у нас такий туканчик, він на гілоці сидить і чекає з нами, хто нам трапиться в наступних двох кіндерах. А ми їх відкриваємо. Давайте туканчика сюди поставимо. Дуже стучить капсула в шоколад. І сподіваюся, що тут нам трапиться нарешті горила. Вага 178,8, дуже значна вага. Ого, який стук. Ура! Ми з вами зібрали серію. Нарешті з третьої розпаковки ми зібрали з вами серію з горилою. Дуже-дуже-дуже стучить це горила. Багато порожнистих деталей, і вона дуже стукає. Отже, у нас з вами лишився ще один сюрприз. Сподіваюся, тут ще одна горила, і ми зберемо з вами цілих дві колекції. Отже, згадуємо, це у нас кенгуру, горила, тигр, касатка, косатка наша і тукан. Тукан на гілочці з пташиної сім'ї у нас тукан. Тут маємо інструкцію зі збірки, а на звороті наша горила. QR-кодик, будь ласка, кому потрібно. Інструкція зі збірки дуже нагадує у нас ведмедя з першої частини. Отже, і закриваємо. Отже, найбільша вага 178,8 навіть. Це у нас горила. Погано з'єднується, дуже жорстко. Отже, має рух і рук, і ніг. В принципі, може її поставити як вертикально, так і опустити на 4 кінцівки. Ось така у нас горила. Тукан у нас не вміщається з крилами. Давайте його поставимо вертикально, опустимо йому лапи і нехай стоїть з нами. Дивиться, як ми відкриваємо останній Кіндер Максі. Отже, прийшов час його відкрити. І хто ж нам тут трапляється? Сподіваюся, це ще одна горила. І вага у нас 167 і майже 3. Думаю, що це не горила. Горила була аж на 10 грамів більше. І момент істини.
І це ще один туканчик. Отже, у нас сьогодні з вами тигр, два тукани і горила. І ми закрили з вами серію. Отже, через хвилину переглянемо всю серію. Отже, ось так виглядають всі наші 5 звірів, яких ми з вами знайшли за 3 розпаковки з серії Kinder Maxi Натунс 22-23 років. Отже, 5 звірів, 5 прекрасних звірів, і ми з вами вже зібрали 3 повні серії Натунс Максі. І це 15 шалено гарних, великих, якісних іграшок від Kinder. Я думаю, що вони варті своєї вартості. Отже, раджу вам зібрати цю колекцію. А вам дякую, що ви додивилися до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, буде ще багато чого цікавого. А я вам дякую і до побачення. До нової розпаковки.